Понад три тисячі вісімсот хворих на ГРВІ та Covid дев'ятнадцять зафіксували на Тернопільщині станом на шосте листопада, тоді як місяць тому їх було на пів тисячі менше. Відтак наша область єдина в Україні, де перевищено епідемічний поріг. З чим пов'язана така висока захворюваність на Тернопільщині? Про це спілкуємось з лікарем-епідеміологом Володимиром Паничевим. Як каже він, у інших областях також є чимало хворих, проте на Тернопільщині найкраще організований облік, тому й виявлено більше випадків.
Епідпроцес на всіх територіях, він, як правило, одинакової інтенсивності. Все залежить від того, ми з вами всіх порахували чи не всіх. Тому там, де облік кращий, там і показники захворюваності вищі.
Хоча епідпоріг перевищений, загалом захворюваність знижується, пояснює медик.
Ми маємо перевищення епідпорогу на двадцять чотири відсотки. Це означає, що ми знаходимося в сезоні епідемії грипу, ГРВІ та ковіду на загал середньої інтенсивності. При цьому протягом трьох тижнів перевищення порогу у нас знижується. У нас було перевищення вище сорока відсотків. На сьогодні ситуація із захворюваністю покращується.
З усієї кількості хворих в області госпіталізовано сто тридцять три людини, п'ятдесят вісім з яких – діти. Володимир Паничев нагадує, аби не захворіти, варто уникати масових скупчень людей, а також дотримуватися дистанції зі співрозмовником.
Як правило, це півтора-два метри. Якщо ви спілкуєтеся на такій відстані, вона є абсолютно безпечною, навіть в тому випадку, коли ваш співбесідник має ознаки захворювання. І час контакту. Як ви, якщо ви спілкуєтеся протягом не більше, ніж п'ятнадцять хвилин, то ризики зараження у вас мінімальні. Треба розуміти те, які місця на загал є небезпечними. Звичайно, це закриті приміщення, там, де відбувається скупчення людей. І в першу чергу це громадський транспорт.
Найкращим засобом для профілактики грипу та ковіду є вакцинація. Щеплення від коронавірусу є безкоштовними, вакцини достатньо. Варто лише звернутися до сімейного лікаря, який розкаже усі подробиці. Щодо вакцини від грипу, то вона є платною і обійдеться від п'ятисот до чотирьох тисяч гривень, залежно від виробника. Замовляти препарат потрібно наперед в аптечних мережах. Володимир Паничев запевняє, що зараз із вакциною проблем немає. Ми запитали тернополян, що вони роблять для профілактики захворюваності.
Я особисто мама трьох діток, то для своїх двох обов'язково даю вітамін С в таку погоду. Стараюся просто одіватися, берегтися. Сьогодні трішки не по погоді, але планую, я дуже багато чула про прививки, планую робити цього року від грипу.
Обов'язково смузі пити рекомендую свіжих мелених ягід без цукру. Тобто це там лохина, чорниця, смородина.
Це мій такий рецепт. Ну і ще друге — це хороший сон, фізичне навантаження помірні. От і все.
Чи вже хворіли в цьому сезоні, чи пощастило не хворіти?
Не хворів. Я грипом вже не пам'ятаю, коли взагалі хворів, якщо чесно.
Розумієш, треба якось тепліше вдіватися, п'ємо гарячі напої, обліпиха, малина. Вже бачимо, коли вже починається в колективі люди хворіють, то стараєшся просто трошки якось, можливо, не дуже контактувати близько. Але загалом, мабуть, так, як і більшість людей.
Я вмію підбирати правильно гардероб, тобто, якщо, наприклад, холодає, то я не одягаю зразу все максимально тепле на себе, там шапка, шарфік. Тобто, якщо зараз холодно, то типу, я шапку зараз не вдягну, вдягну вже, коли буде чуть холодніше. І все, і організм адаптується, і таким чином я вже ну, достатньо пару років точно не хворіла.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.